Поляк-ксенофоб, який в Варшаві в автобусі почув акцент, чи то може українські слова від літньої жінки, напав на неї, почав її ображати, говорити якісь неприємні слова. І в ситуацію вмішалася інша пасажирка, вона ж полька, почала йому пояснювати, що так робити не можна, почала якось його ставити на місце. І він підбіг, вдарив її по лице, розбив її лице. Це все вона знімала на відео, відео розійшлось по інтернету, і завдяки цьому відео навіть тижня не пройшло, як його поліція вже затримала, знайшли і затримали. Чого варто з цього, які висновки варто з цього зробити? Ну, по-перше, маєте розуміти, що ксенофобія в понятті поляків — це не якісь ненависть до українців. Тут, в принципі, ненависть до всього адекватного, і як до українців, так і до будь-кого, до будь самих себе. Це перше. По-друге, ви маєте собі зрозуміти, що в випадку хоч якихось нештатних ситуацій, просто діставаєте телефон і знімайте, публікуйте потім. І тільки завдяки тому, що ця ситуація набуде розголосу, людину знайдуть. Тому що якби не було цього відео, якби воно не було, зійшлося би по інтернету, то би ніхто би не відреагував, записи з відео того транспорту сказали би, що не знайшли і так далі. Так, я розумію, може, що ви скажете, що не можна публікувати людину без її дозволу. Формально так, але давайте розглянемо трошки ширше. Що було б, якби, якщо ви візьмете, опублікуєте без дозволу людину відео, що вона вам може це зробити? Чи посадить, де ні не посадить. Вона може подати на вас до суду, щоб змусити вас видалити це відео. Подаючи себе до суду, вона фактично викриє себе і подасть свої дані, які достатні для того, щоб подати на неї вже заяву на більш серйозніші статті, а відео можна і видалити. Ну і крім того, маєте розуміти, що в Польщі все-таки більшість адекватні люди, і вони з радістю впізнають свого сусіда і здадуть його поліції. Тому що, ну, більшість явно не розділяє їх погляди і не хоче такої вражди, як от в інтернеті відбувається. Тому будьте сміливі, попадаєте в таку ситуацію, знімайте все і просто зразу публікуйте, знайдуть, і я думаю, він навіть не згадає про те, що ти там десь комусь комусь це публікував десь.